В цьому сухпайку е, основні страви не в реторт-пакетах, а в бляшанках. Схоже на голубці без капусти. Ложку можна зламати легко. М'ясо, як бачимо, є. І три стіка без надписів взагалі, ну, мабуть, це цукор. От нащо класти мед в сухпайки? дві тисячі двадцять п'ятий. Так що це мед з майбутнього. Поки є чим жувати, треба дегустувати. Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив зняти для вас відео, ну і для блогів фотозвіт про дегустацію цікавого, цікавого продукту. Це знову добовий набір харчування, або простіше військовий сухпай. Цього разу він незвичний, тому що, ну, подивитись, в якій формі, ну, в якій упаковці будуть продукти. І ще цікаво, що в наборі основні страви зі свининою. Тут я трошки прогадав, тому що у мене свинина погано перетравлюється організмом. Ну, так, українець, який не дуже-то любить їсти сало. Ось такий сухпай. Називається він «Добовий раціон». Дивна дуже назва така. Це все одно, якби ж автомобіль називався е, транспортний засіб. От просто. От така назва – транспортний засіб. Упаковка цікавого такого кольору, салатового, так, не темно-зеленого, як завжди, а світлого кольору. Є на зворотньому боці наліпка з переліком продуктів. Калорійність три тисячі сімсот сорок вісім кілокалорій, це, ну, досить непогано. Середня, наскільки я знаю, три тисячі шістсот. Склад є три основні страви. На жаль, вони всі зі свининою. Свинина в мене погано перетравлюється, просто організм її не обробляє. Ну, іншого вибору не було. Був лише такий набір, так що будемо їсти. А так, в принципі, ну, додаткові продукти аналогічні, як і в інших українських сухпайках. Єдине, що здивує, це форма упаковки основних е, страв. Ну і ще забув сказати про калорійність. Тут вона три тисячі сімсот сорок вісім кілокалорій. Стандартний десь три тисячі шістсот в попередньому сухпайку був ось тут, дивіться огляд. Ну тож, не буду тягнути, буду розпаковувати. Як бачили декількома секундами раніше, пакет розривається легко, це добре, в плюс. А всередині ось скільки продуктів і предметів. Цікаво, що В цьому сухпайку е, основні страви не в реторт-пакетах, а в бляшанках. Правда, відкриваються вони по-модньому, по-сучасному. Правда, у мене ці штучки, вони, ну, <laughs> мені їх простіше відірвати, чим відкрити. <laughs> От такий я майстер. Дивимося, що тут є. Три основні страви. На жаль, є бульйон в пакеті. Ну, але у попередньому сухпайку, який я оглядав, це сухпай сушка. Знову, знову ж, дивіться, я вже показував, але дивіться ще раз. Так там е, таких розчинних е, те саме, продуктів швидкого е, приготування було ну, дуже багато. Тут лише один бульйон, так що ще більш-менш терпимо. Є паштет курячий, є галети, які мені набридли, ну куди ж без них. Є пакетик соку, ну, досить таки відома фірма. Є джем вишневий, а не яблучний, ну це круто. А правда, тут не, да, написано вишневий. Є згущене молоко і є мед, який в усіх українських пайках, хоча мені це не подобається. І тут є ще пакетик, як кажуть, пакетик з мілочовкою, з кавою, з чаєм, з цукром, сіллю і гігієнічні принадлежності, як то кажуть, серветки сухі і вологі і столові прилади. Ось у нас основні страви: каша горохова зі свининою, каша гречана зі свининою і каша рисова теж зі свининою. От таке. Ну, упаковка, упаковка прикольна. Мені подобається. Лаконічна, але симпатична. Ну і добре, що є такі штучки. Правда, у мене з ними не щастить, ну, але це вже інша справа. І ще що забув сказати, вага один і вісім кілограм, упаковка на п'ять. Упаковка основних страв, ну, специфічна, але теж на п'ять. Я думаю, що реторт пакети зручніше, ну, можливо, іншим разом спробую. Поки що ось у нас такі бляшанки. Як розділяти їх на прийоми їжі? Ну, мабуть, мабуть, навмання. Ось буде ранковий прийом їжі, хоча вже не ранковий, а обідній, можна сказати. Каша рисова зі свининою, галети, курячий бульйон, мед. Ну і дивимося, що у нас тут є з гігієни. Є три сухі серветки, три вологі серветки і три ложки. Ложки перевіряти на міцність не буду, я ж не солід. Бульйончик звичайний, пахне куркою, як мівіна чи картопляне пюре швидкого приготування. Пахуче, але хімозне.
Написано, що розбавити півлітрової води. Треба зараз нагріти. Так, видно, що зелень якась плаває. Але в цілому бульйончик дуже ріденький, тому взяв з собою галети. Сам бульйончик пахне курятиною, аромат такий насичений, як у гарної вермишелі швидкого приготування. Хоча е, по складу це хімоза хімозою. Ну, буду пробувати. Написано, що треба розбавляти нуль цілих п'ять десятих літрами води. В мою тарілку стільки не влізе. Подивимось, яке воно. Може, дуже концентроване. Ну, да, солоне. Дуже солоне, але, але, в принципі, солоність таку люблять. Зараз спробую з галетами. Бідні мої зуби. Ну, галети як галети. Солонуваті. Не дуже тверді. Типу як, типу як печиво. Як товсті крекери. Ось галети нагадують товсті солоні крекери. З галетами бульйончик зараз на ура. Бульйончик хоч і хімоза, і треба його розбавляти більше, але можу поставити п'ять з п'яти. Ну і галетам теж п'ятірку. Навіть з моїми зубами їх можна якось розкусити. А на черзі каша рисова зі свининою триста сорок грам. Склад натуральний, свинина знежилована, крупа рисова, жир сирець. Що тут ще є? Вода питна, цибуля ріпчаста, сіль, перець чорний мелений. Ну, розпаковку, мабуть, не буду знімати на зйомку, бо я її точно поламаю. Кришку вдалося відкрити, не поламавши, що дуже дивно. Так, ось так виглядає. Жиру багато, але пахне гарно. Пахне беконом. Зараз буду пробувати. Звичайно, треба було розігріти, навіть на упаковці написано, але це треба миску ставити, це час. А у бійця не завжди є час, як і у блогера.
Ну, гарно. Схоже, знаєте на що? Схоже на голубці без капусти. От начинка голубців. Солона. Дуже солона, але не пересолена, просто солоне, солоні шматочки м'яса. Дуже схоже на голубці, тільки більш ароматні. Пахне беконом. Рис гарний, великий, розварений. Жиру тут начебто, ну, він є, але його не сильно багато. Тому можу поставити тверду п'ятірку. Так, тут двері грюкнули. Ну, рисову кашу оцінюю на п'ять. Не втримався від підзйомки. Дивіться, які тут шматки м'яса. Ну, просто шикарно. Так, наступний прийом їжі – обід. У нас каша гречана зі свининою, паштет курячий, галети і сік. Такий в магазинах продається. Раніше, коли працював кур'єром, то брав з собою на роботу. Зручно було. Маленький такий, як завжди, не вистачало. Як бачите, відкрив без питань, що добре. Пахне, пахне схоже на рисову кашу зі свининою, ну тому що тут теж свинина. Правда, є додатково аромат гречки. М'ясо тут теж чимало. Воно на першому місці. Так, щоб зараз не вивалилось. Трошки зробив перерву, тому що ложка така, ну вона може не витримати. Каша така, вона щільна. Я її не розігрів, вирішив їсти так, то ложку можна поламати. Ну, як бачимо, всередині є гречка, видно жир, є шматочки м'яса. Дуже схоже на попередню основну страву. Зараз буду пробувати. Гречку я не люблю, тому що вона гіркувата. Але це звичайна гречка.
Тільки з м'ясом, точніше, м'ясо з гречкою. Солоність, як і у попередньої страви, як і у рисової каші, тобто воно солонувате, але не так, щоб ужас-ужас. Ну от бачите, як ложку можна поламати. Ну, вон скільки м'яса багато. В принципі, непогано, але гречка гірчить. Тому поставлю, поставлю чотири. Рис все-таки смачніший. До речі, про гречку. Ну, ось і бульйончик. Так що правильно, мабуть, було його в миску чи в тарілку і тоді підігріти. Тому що, бачите, так вона сухувата, а внизу юшка. Ну, все одно це на чотири. Далі паштет курячий. Чи спробую я його відкрити однією рукою, воно тримається. Ай, дуже гарно. Ладно, потім підзніму. Ось так воно виглядає. До цього паштет в сухпайках не бачив. Пахне, пахне теж чомусь свининою. У складі є куряче м'ясо, на жаль, механічного обвалювання, курячі шкірки і курячі субпродукти. Ну і борошно. Так, зараз з'їм гречану кашу, щоб ложку вивільнити. Це фотографував. І буду пробувати паштет. Це гречану кашу розігріти, то вона була б, мабуть, смачніша. А паштет дуже м'який, рівномірного кольору. Колір такий світлий. Дуже така м'яка маса. Зазвичай паштети вони більш такі густіші, це дуже рідкий. Ну, смак як, як у паштета курячого. Тобто нічого сказати не можу. Пахне спеціями, лавровим листом. Достатньо солоне. Тобто від такого захочеться пити.
Його треба чимось запивати, а зап'ю соком. Хоча не впевнений, що соку вистачить, щоб запити так, таку солоність. Сік. Сік ароматний, солодко-кислий. Можна поставити п'ять. Так, спробую, який паштет з галетами. Бідні мої зуби. Галети все-таки, ну, твердуваті. Але з паштетом супер. Я ж кажу, паштет трошки з ароматом лаврового листа. Ну, все-таки краще, ніж плавлений сир. Я так вважаю. На вечерю у нас каша горохова зі свининою, звичайно, джем вишневий, молоко згущене, мед і галети. Ну і всіляка мілочовка або дрібнички. Сіль, цукор, що, що тут іще? Чай, кава. Так що напої будуть якраз те, що треба на ніч. Розпочну з каші. Упаковку вже, ну, цю штуку я вже знімав, дата виробництва. Ну, тобто <clears throat> дві тисячі двадцять третій рік. Я так розумію, вона ще два роки зберігатиметься. Так, ну це щось одне, або знімати, або відкривати. Відкрив страву. Пахне, як не дивно, беконом, свининою і зовсім трохи горохом. Видно, що тут теж є жир, хоча у складі його немає. Буду пробувати. Ну, що можу сказати? Ложку можна зламати легко, тому треба акуратно. Дуже солоне.
Горох такий, ну, знаєте, на що схоже? Тут важко якось. Щось середнє між зеленим горошком і горохом з горохового супу. Типу щось середнє. На смак схоже, як маринований горошок, тільки він не зелений, а жовтий. А за консистенцією схоже на варений горох. М'ясо, як бачимо, є. Воно тут дрібне, тут величезних шматків начебто не видно. Але само м'ясо є, і це добре. Єдине, що воно ну, дуже, дуже солоне. Ну, а так якраз те, що треба для моїх зубів. Тобто воно не тверде. Ось які шматки. Видно м'ясо, все-таки воно тут помітне. Так, головне ложку не зламати. Видно волокна м'яса, видно горох. Єдина претензія – це трохи воно пересолене. Тому думаю, що можна поставити лише чотири. Але це тверда четвірка, бо насправді це смачно. Ось що було всередині пакета з дрібничками, з їстівними дрібничками. Кава оригінальна, два пакетика з чорного чая з ароматом лісових ягід, три стіка з перцем чорним, три стіка з сіллю і три стіка без надписів взагалі, ну, мабуть, це цукор. Один чайок одразу відправляється в запас, а це можна спробувати. В принципі, набір непоганий, але напоїв могло бути і більше, тому що, ну, в деякі сухпайки кладуть ще енергетичний напій, і ще щось. Правда, правда, я ж забув, я ж дегустував сік виноградно-яблучний. Ну, тому, може, і непоганий набір. Кава за ароматом не дуже. Щось вона взагалі кавою не пахне. Написано, що країна походження Іспанія, розфасована у нас.
Ну, чесно, мені воно більше схоже на напій з цикорію. Якась вона трошки перепалена. Можливо, це навіть і не кава. Не знаю. Тому ставлю лише три. Ось вже джем вишневий розтікається. Упаковка. Видно шматочки фруктів. Смак. Смак солодко-кислий. Є аромат вишні, так що добре. Думаю, можна поставити п'ять. Згущене молоко на галеті. Причому вказано, що молоко вітамінізоване. Так, а з чого воно зроблено? Що тут є? Цукор білий на першому місці. Ну, круто. Молоко знежирене, вершки з коров'ячого молока, молоко незбиране, молоко якесь, цукор, вітаміни. Правда, галети до цього не дуже то підходять, тому що все такі оці солодкі різні джеми, мед, згущенка, воно, воно трошки таке ріденьке, а галети суховаті. Ну, але спробую. Згущене молоко, але у нього є якийсь незвичний аромат. Може, це якісь вітаміни, але от аромат незвичний. Воно в цілому, ну, згущенка як згущенка. Незвичний аромат додає лише плюс. Тому п'ять. Чайок вже заварився. Правда, тут не написано, скільки часу його настоювати, ну, мабуть, за смаком. Кому чефір, тому довше заварювати. Ось. Вказано, що торгова марка «Своя лінія». Це, здається, торгова марка мережі супермаркетів А Т Б, якщо я не помиляюсь. Лісові ягоди. При розпаковці пакетик з чаєм пах лісовими ягодами. А зараз, вже коли заварилось, то відчувається, що додався аромат шипшини. Просто колись купляли сироп з шипшиною, то от, ну, такий же, такий самий аромат. Колір такий незвичний, він е, червонувато-коричневий. Цукор я сюди не додавав, тому що буду пробувати з медком.
Ну, дуже незвично. Це водночас і чорний чай, і чай з плодів шипшини. Ну, от таке враження складається. Тобто незвичний чайок, однозначно цікавий, тому, я думаю, можна поставити п'ять. Мед натуральний квітковий. От нащо класти мед в сухпайки? У багатьох же на нього алергія. Та й смак у нього, ну, просто приторно солодкий. Але цікаво не лише те, а от рік збору дві тисячі двадцять п'ятий. Так що це мед з майбутнього. Ну, дивно, що мед, він такий зацукрований. Він не рідкий, а вже в іншому стані. Це трохи дивно. Але тим краще, не буде розлізатись з галети. Ну, я сподіваюсь. На вигляд мед як мед. Дуже солодкий. Звичайний квітковий мед. Приторно солодкий. Він такий трохи в горлі дере. Як оце буває мед гречаний. Ну, ось трошки схоже. Тож просто солодке. Ну, все-таки дозніму, тому що щось надвечір важко говорити. За смаком це, ну, дуже-дуже солодко і приторно. Навіть трішки в горлі дере, тому, ну, не знаю. І мед я не люблю. Ну, нехай буде три. Хто любить мед, може оцінить вище, а так, ну, просто солодкий продукт. От і все. Підсумку. В підсумку е, сухпайок, добовий раціон досить непоганий. Я думаю, можна поставити п'ять, хоча деякі продукти з набору мені не сподобались. Ну і ще такий аспект. Перші страви, ну тобто не перші страви, основні страви, вони здаються пересоленими. Нащо ще додавати сіль, ну, невідомо. Ну і ложки хотілося б, щоб були міцніші, тому що такі ложки, я думаю, можна поламати. Інша річ, що я не ставив такої цілі. Тому ось так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.